Я дуже кайфую від цього материнства от зараз. Не знаю, чи я б так само робила, якби мені було там на 20 років менше. От, я насолоджуюсь буквально кожним моментом, навіть коли щось не так, там, не знаю, вона там плаче, але я, якщо розумію, через що вона плаче, мені кайфово, що я це можу считати і вирішити цю її проблему, цю велику проблему цієї маленької людини. А зараз з кожним, вона кожного дня щось новеньке робить, щось новеньке досягає, і це таке захоплення в мене. Ну от зараз конкретно вчиться повзати. І я розумію з одного боку, що це для мене буде великий виклик, бо це треба буде бігати, її ловити, по хаті речі ховати, або не встигнеш сховати, не знайдеш. Але з іншого боку, я дуже нею пишаюся, бо коли бачу, як оця маленька людина робить оці зусилля, щоб навчитися цих елементарних речей, коли ми дорослі це вже все забуваємо, як навчитися ковтати, як навчитися бекати, мекати, букати і слюні випускати ось таку.